Мінімум інгредієнтів та часу, і ці найсмачніші пироги у вас на столі. Сьогодні ми зануримося у справжню вишневу йогуртову казку. Якщо ви думаєте, що ідеальний десерт – це складно, то я готова вас здивувати. Ми приготуємо не просто пиріг, а соковитий, ніжний йогуртовий торт із яскравою вишневою начинкою. Він тане в роті, готується швидко і стане вашою новою кулінарною зіркою. Починаємо! До яєць додаємо цукрову пудру і все гарно перемішуємо. Розтоплюємо вершкове масло, теж туди додаємо, перемішуємо. Додаю ванільний цукор, розпушувач, просіяне борошно та замішуємо тісто. Вимішуємо так його руками і кладемо в холодильник відпочивати. Тим часом готуємо джем. Вишня, крохмал, вода та цукор. Ставимо на вогонь, постійно помішуючи, варимо джем. Хвилин 5-6 після закипання. Потім ставимо його охолоджуватись. Тим часом готуємо крем. До йогурту додаю крохмал, гарно перемішую і в окремій мисці збиватиму я білки. Додаю трішки солі до такої пінки і потім по одній ложці ввожу цукор та збиваю до стійких піків. Коли все гарно збилося, додаємо сюди йогурт. Отак помаленьку його вводимо, розмішуємо, щоб білки не осіли. Достаємо тісто, яке було в нас в холодильнику, 1/6 відрізаємо і кладемо в морозильну камеру. Розкачуємо тісто, форму я застелила пергаментною бумагою, так викладаю, формуючи бортики. Дно я проколюю виделкою та ставлю в духову шафу 180 градусів на 15 хвилин. Коли тісто трошки пропеклося, вистилаю вишневим джемом. Все розрівнюю, зверху викладаю крем, теж розрівнюю його, присипаю натертим тістом, яке було в морозильній камері, та ставлю випікатись. 180 градусів 40 хвилин. Така краса в нас вийшла. Можете прикрасити цукровою пудрою або какао, коли він охолоне. І ось зараз покажу, який він в розрізі. Це просто неймовірно. Він виходить дуже ніжний, в міру солодкий. Він просто неймовірний. Спробуйте спекти такий пиріг, і ваші рідні будуть в захваті. Смачного вам і підписуйтесь!
Смачнішого яблучного пирога я не їла в своєму житті. Якщо ви любите яблука, цей рецепт для вас. Простий, недорогий, ароматний, дуже ніжний та легкий в приготуванні. Яблучний пиріг з великою кількістю начинки та дуже малою кількістю тіста. Більше того, тісто перетворюється на крем під час випікання. Пиріг невидимий або заварний крем з яблуками, можна так його назвати. Спробуйте, це дуже смачно. Очищаємо яблука від шкірки та нарізаємо слайсами. У мене спеціальної тертки нема, тому я овочечисткою це робила. Дуже зручно, до речі. Нарізавши слайси, збризкую їх лимоном, щоб яблука не почорніли. В окремій мисці збиваю яйця з цукром, так, щоб цукор розтанув. Під відео я напишу пропорції, чого скільки потрібно. Додаю туди трішки солі, все ретельно перемішую. Також додаю ванільний цукор, молоко кімнатної температури, перемішую, лимонна цедра, вона дає неймовірний аромат, просію борошно, додаю розпушувач та замішую тісто. Ось таке тісто виходить. В дане тісто частинами додаємо яблука. Все ретельно і спокійно перемішуємо, для того, щоб не пошкодити яблука. І підготувала я форму. Можна силіконову, тоді легше доставати пиріг. У мене скляна форма, я застелила її пергаментно, можна змастити маслом і викладаю шарами яблука. Викладаємо так, щоб не було просвітлення. Зверху я накрила пергаментною бумагою, яка була змочена в воді, щоб верх не пригорав, та ставлю випікатись. Ще перед цим я збризнула вершковим маслом розтопленим. В кінці, за хвилин 10, я зніму пергаментну бумагу, а тим часом заварюємо чай. Додаю лимон, у мене чай зелений, корицю, можна обліпиху, якщо у вас є, м'ята в мене була. Заливаю все окропом. Трішки, коли він охолонув, додала мед. Подивіться, яка краса вийшла, аромати неймовірні. Коли він трішки охолонув, можна посипати пудрою за бажанням, цукровою. І смакуємо. Він дуже ніжний. З чаєм саме те в осінню погоду. Приємного вам, смачного і підписуйтесь.
Апельсиновий пиріг ніжний, ароматний і нагадує різдвяні свята. І так, готуємо. Я два апельсина поклала в морозильну камеру на півгодинки, щоб ушла гірчинка з їхньої шкірки. Потім в миску пересипаю цукор, яйця, все ретельно перемішую, щоб цукор розчинився, додаю олію, йогурт та перемішую. Потім апельсин нарізаю до вільної форми та збиваю ручним блендером. Цю суміш висипаю в нашу тарілку і перемішую. Також я додаю розпушувач, борошно просіяне і замішую таке тісто та викладаю в форму. У мене така форма застелена пергаментом, ви можете взяти силіконову, щоб краще відставало, можете у формі кекса взяти, у кого яка форма є, і ставлю випікатись. А тим часом я видавлюю сік ще з одного апельсина, він нам теж буде потрібен. Коли наш пиріг пропікся, я його спробувала шпажкою, що він до кінця пропікся, протикую так дирочки і виливаю апельсиновий сік. Даю трішки нашому пирогові впитати цей сік. Коли пиріг просочився, викладаю його на форму для подачі, посипаю цукровою пудрою і смакую. Це неймовірно смачно, він ніжний, ароматний. Приємного вам і смачного! Скуштуйте та підписуйтесь, в мене буде ще багато гарних рецептів.